Твоє ім'я, боюсь його промовить нечистими устами в марноті. Твоє ім'я створило море й гори, і вгорі світила золоті. Твоє ім'я в рожевому світанку, як промінь сонця осяває схід, в тумані білім і у росах ранку, у вишневій гілці, що гойдає цвіт. Твоє ім'я у грому відголоссі, в веснянім хорі солов'їв в саду, в зеленому пшеничному колосі, в червоних маках, що в траві знайду, у блискавках, що небо люто крають, у дощі ряснім, що в листі лопотить. Твоє ім'я найкраще в світі знаю, чи ж можна це ім'я не полюбить? Твоє ім'я то цілий світ для мене, у русі, часі, звуках, кольорах, немов весни знамено те зелене, що майові, що майорить під небом на вітрах. Твоє ім'я мойого серця дзвони, лиш вірою душа моя жива. Ти сила, що в дорозі оборонить, щоб я лиш для тебе спаси йшла. Твоє ім'я моя найкраща пісня, що біля серця в променях зроста. Моя зоря, ранкова зірка пізня, моя іще незнана висота. Твоє ім'я то все, що я маю, що мала я і матиму колись. А що моє ім'я, тебе спитаю, колючки терну, що в чоло вп'ялись. Моє ім'я для тебе біль і муки, бо ти від мене, що ти, Ісусе, мав? На хрест жертовний, то простерши руки, ти цвяхом на долоні зависав. Моє ім'я ти знав, я буду жити колись у світі на землі оцій. І ти прийшов, щоб грішним послужити, мій Господи, Ісусе, любий мій. Твоїм ім'ям, як сонцем всі зігріті, немає чим сплатити нам боргів. Прошу одне, навчи мене у світі в ім'я Твоє життя своє прожити. Дякую.